У Лозовій розпочали сезонний поточний ремонт доріг. Ямковий ремонт планують робити перш за все на тих автошляхах, якими курсує громадський транспорт, розповів головний спеціаліст відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Олександр Лаврененко. Поточний ремонт розпочали з вулиці Кооперативна, так як вона є однією з найбільших проїзних доріг у місті. 1 квітня працівники комунального підприємства Екосан провели підготовчі. Роботи, а саме фрезерування пошкоджених ділянок, а вже потім асфальтували дорожні покриття. На постійній основі кожного року проводиться обстеження експлуатаційного стану вуличної дорожньої мережі, відповідно до чого визначаються обсяги та необхідне фінансування для виконання ремонтно-будівельних в даному випадку ремонтних робіт на об'єктах благоустрою, тобто ремонт покриття. Першочергово проводиться Обстеження магістральних вулиць доріг міста, інших населених пунктів, які входять в склад громади, з асфальтобетонним покриттям, які, тобто ці вулиці, які забезпечують максимальну кількість під'їзних шляхів до закладів торгівлі, до закладів освіти, тобто незначимих об'єктів, а також вулиці з максимальною інтенсивністю руху. Наразі на поточний рік по місту Лозова запланували провести роботи ямковим ремонтом на близько двох десятках доріг, і більше півтори сотні об'єктів, по яким планують провести відновлювальні роботи. Зокрема, це стосується і доріг по старостинським округам. Також планують відремонтувати під'їзди до деяких кладовищ громади. По місту Лозова на поточний рік на даний час заплановано 20 Об'єктів для виконання ремонтних робіт це мається на увазі асфальтобетон. Це я вже казав, з вулиці з найбільшою інтенсивністю руху та по тим, яким здійснюється рух маршрутних транспортних засобів. А також до переліку доріг, які затверджуються рішенням виконавчого комітету, внесено більше ста об'єктів для поточного ремонту із матеріалів, не оброблених тобто, це ті ґрунтові дороги. І дороги, які вже, скажімо, з гравійним покриттям, на даний час перелік цей весь затверджено. Проведення робіт відбуватиметься відповідно до тих можливостей міського бюджету, які будуть у нас спрямовані на ці види робіт. Починаючи з лютого місяця на 16 об'єктах виконані майже роботи, практично виконані, це влаштування відновлення покриття доріг з ґрунтовим та гравійним покриттям. Тобто з матеріалами необробно в'яжуючими. В тому числі більша половина це по старостинським округам. Там більший відсоток доріг, які не мають твердого покриття, тобто мається на увазі асфальтобетонного, тому там заплановані роботи саме з відновлення профілю та з додаванням матеріала, будівельного матеріалу, як кам'яний матеріал, необробним в'яжучими. Тобто це вторинний матеріал. Переліку визначено по, селі Крас... по селищу Краснопалівка, по селу Єлізаветівка. Виконано на даний час вже роботи під'їзд до кладовища в селі... в селі Дамаха. Також планується ще обстежувати в подальшому і виконувати по іншим старцинським округам, якщо потрібно, такі роботи. На даний час заплановано 4 об'єкти, які під'їзди до кладовища. І по місту Лозова це безпосередньо буде відновлюватися забезпечене виконання робіт по центральному кладовищу, там, де на даний час немає покриття взагалі. Тобто не існує, є ті дороги, проїзди, які зараз на даний час вони без покриття, вони ґрунтові, але є заплановано те, щоб в цьому році провести ці роботи. За словами Олександра Лавриненка, наразі всі роботи по ремонту доріг здійснюються за рахунок коштів міського бюджету. Фінансування з інших джерел поки що не передбачається. В минулому році розпочато роботи з капітального ремонту об'єктів. Це капремонт внутрішньоквартальної дороги за адресою мікрорайон 2 будинок 28, мікрорайон 3 будинок 8. Та один об'єкт, який охоплює три багатоквартирні будинки в центрі міста, який включає в себе капримон дороги по вулиці Соборна, 7, провокзальна, 2 та Богданівська, 26. Підрядним організаціям минулого року виконані певний обсяг робіт в межах фінансування, який складає приблизно 30-40% від загального обсягу по кожному об'єкту. В поточному році ми опрацьовуємо питання, продовження цих робіт з підрядниками, визначаємось тепер з можливістю фінансування цих робіт. На цей рік за рахунок коштів міського бюджету також, тобто на даний час фінансування тільки відбувається за рахунок бюджету громади.